Місцеві центри із надання безоплатної правової допомоги працюють із січня 2015 року. В нашій області таких центри три – в Чернігові, Ніжині й Мені. Однак для того, щоб наблизити юридичні послуги до людей, рішенням уряду з 1 вересня в районних центрах почнуть працювати менші підрозділи цієї служби – бюро безоплатної вторинної правової допомоги.
Як показує життя і практика, що є багато людей, яким важко приїхати, наприклад, з села Козелецького району до міста Чернігова для того, щоб отримати консультацію, роз'яснення, а тим більше подати документи для отримання безоплатної вторинної правової допомоги, а потім ще приїхати, щоб зустрітися з адвокатом. Тому рішенням Кабінету міністрів України, Міністерства юстиції України з 1 вересня цього року будуть створені бюро безоплатної правової допомоги.
Кожен з них зможе прийти до відповідного бюро, скористатися комп'ютером безкоштовно. Якщо людина не має фахових знань, як користуватися комп'ютером, працівники будуть надавати таку допомогу, надавати допомогу з формування відповідних довідок, витягів, виписок, ну і отримання будь-якої інформації правового характеру.
Працівники новостворених бюро правової допомоги будуть, крім консультацій і допомоги в складанні документів, у разі потреби ще й представляти інтереси громадян у судах, додатково до звичайних адвокатів.
Не тільки адвокати будуть представляти інтереси, а будуть і працівники представляти інтереси в судах, в цивільних адміністративних справах.
Бюро безоплатної вторинної правової допомоги будуть відкриті в усіх районних центрах області, крім Куликівки. Жителів Куликівського району готові обслуговувати в Ніжині.
Бюро будуть створені в кожному районному центрі, крім селища Куликівка. В Куликівці вирішили так, що, ну, по-перше, коли мешканці Куликівського району обслуговуються Ніжинським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги, тому там є відповідні і маршрутки їздять, і електричка, тому Ніжин не так далеко знаходиться. Тим більше, що, наскільки я знаю, що Ніжинський місцевий центр часто обслуговує, проводить виїзні консультативні пункти до відповідних сільських рад Куликівського району.
Працівників для майбутніх бюро відбирали за конкурсом у три етапи. Спочатку через інтернет-мережу, потім в особистій співбесіді. Причому в конкурсній комісії переважали не держслужбовці, а громадські правозахисники.
Документи подало 150 кандидатів, з них до співбесіди дійшло 88 кандидатів. Кожен кандидат був в рівних умовах, він не міг завчасно знати відповіді на ці запитання. Також до складу конкурсної комісії входило дві третини – це громадські організації, які займаються правозахисною діяльністю, тому конкурс був прозорий і відкритий. На конкурсний відбор було Приходили дуже багато молодих фахових юристів, які бажають створювати якісно нову систему правової допомоги в Україні і своєю повсякденною працею надавати якісні сервіси громадянам.
Додамо, що вже й зараз, реагуючи на звернення громадян, працівники центрів безоплатної вторинної правової допомоги виїздять до людей з обмеженими можливостями і похилого віку, надаючи їм консультації на місцях.